Добрий день.
Добре.
Добрий день, до нас тут судовий зал. Добрий день.
Добре.
Вона звісно.
Що проводимо правда?
Що?
Проводимо вашого.
Все. Продовжуємо розгляд кримінальної справи за обвинувального акту кримінальному провадженні відносно Шабатова Даніїла Олександровича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статтею 305 Кримінального кодексу України.
Судове засідання з'явились обвинувачений Шабатов, його законний представник Шабатова, захисник Петрик не з'явився, прокуратура не з'явилась, свідки не з'явились. Повна фіксація судового розгляду ведеться технічним пристроєм «Камертон».
Шановні учасники процесу, ще в нас надійшла заява, да, не заява, а лист інформації про те, що Горлунг Юрій Іванович, колишній старший експерт з експертизи наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів відділу спеціальних видів експертизи науково-дослідного експертного криміналістичного центру при УМВС України в Закарпатській області наказом УМВС від 28.08.2015 року за номером 170 з 31 серпня 2015 року звільнений з роботи. На даний час керівництво НДКЦ при УМВС його місце перебування невідоме. Враховуючи зазначене, повідомити Горлунгу про необхідність його участі як свідка у судовому засіданні по справі Шабатова, проведення якого заплановане на 10:45 13.11.2015 року, не надається можливим. Заступник начальника Попович. Ну, в зв'язку з тим, що нема прокуратури, неявка. Справу ми можемо ніяк закінчити. Отже, оголошується перерва.
Додаткове повідомлення.
Я вам зараз повідомлю, закінчилося судове засідання, закінчилося.
Ага, добре. Угу.
Будь ласка, я попросила посторонніх.
Угу.
Не смію вас затримувати, ви залишіться, будь ласка.
Добре.
Ні, ви залишіться, ви залишіться.